Всім привіт і всім вам здрасте на каналі Тьоті Насті. Сьогодні будемо готувати смакоту. Це буде печиво. Печиво з ніжною начинкою всередині, а зверху зі смаком шоколаду. Пропоную почати. Починаємо наше приготування з начинки. Для цього нам знадобиться сир маскарпоне або Філадельфія сто п'ятдесят грамів. Перекладаємо це до мисочки. Сюди додаємо півтори столові ложки цукрової пудри. Це все перемішуємо і перекладаємо до кондитерського мішка. Тепер ми нашу масу беремо і викладаємо на якусь досточку, чи що у вас є пласке, вистелене харчовою плівкою. Будемо це все діло викладати і відправляти до морозильної камери. Це буде наша начинка. Викладаємо такими кружечками, не дуже великими, приблизно чотири-п'ять сантиметрів. Після цього, як ми зробили начинку, ми можемо приступити до приготування нашого тіста. На початку нам треба поставити воду до сотейника чи до каструлі і її закип'ятити, щоб зробити парову баню для того, щоб розтопити наш шоколад. У мене молочний шоколад, одна плитка. Вода на парову баню вже закипіла, тому я беру миску, роздріблюю сюди шоколад і ставлю на сотейник, щоб шоколад розчинився. Беремо миску, беремо сто грамів вершкового масла кімнатної температури. Це дуже важливо, щоб воно було саме кімнатної температури, щоб нам було легше його взбивати. Тепер додаємо вісімдесят грамів цукрової пудри. Це приблизно три, е, столові ложки. Один, два, три. Тепер додаємо два жовтка. Відділяємо білки до жовтків і саме жовтки додаємо до масла з цукровою пудрою. Беремо блендер, міксер чи виделка, що в кого є, і збиваємо цю нашу масу.
Ну що, наш шоколад повністю розтоплений, і ми будемо його зараз додавати до нашого масла з жовтками. Після того, як ми перемішали розтоплений шоколад з маслом, ми будемо додавати сухі інгредієнти. А саме, чайну ложку розпушувача для тіста, одну столову ложку какао і сто вісімдесят грамів просіяного борошна. На цьому етапі ми вже можемо увімкнути нашу духовку. Це буде верх-низ сто вісімдесят градусів. Поки наша духовка розігрівається, ми вимішуємо наше тісто до однорідності і еластичності. Після того, як ми дістали з морозильної камери нашу начинку, тісто ми теж маємо вже готове, тож можемо приступити до формування нашого суперпечива. Для цього нам знадобиться деко, застелене пергаментним папером. Дивіться, ми беремо наше тісто і робимо з нього невеликі кружечки. Тепер робимо такий пласт, щоб ми могли вкласти всередину нашу начинку. Тепер це все заліплюємо і ще раз скручуємо такий кружочок. Ну що, відправляємо наше печиво до духовки. Ми будемо пекти його приблизно п'ятнадцять-вісімнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Наше печиво готове. Запрошуйте рідних до столу, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, дивіться наші відео. До побачення!